У літнє міжсезоння склад черкаської команди змінився майже наполовину. Але і в оновленому варіанті мавпи, схоже, не матимуть серйозних конкурентів у чемпіонаті України. Поєдинки з вінницькими зубрами пройшли за повної переваги господарів. У першому матчі долю гри було практично вирішено вже після першої чверті, коли перевага черкащан вимірювалася 14 очками. Надалі вони лише збільшували свою перевагу, а фінальна сирена зафіксувала майже подвійну перевагу черкаських мавп – 100 на 52. При цьому семеро гравців команди набрали 10 і більше очок.
Мы сыграли свою игру, получился быстрый отрыв, легкие очки и хорошо сыграли в защите. Но все равно еще есть над чем работать. А так, в принципе, мы довольны.
Очки – это очки, а то, что игроки в копилочку добывают, это хорошо. То есть, значит, каждый из них имеет потенциал, каждый из них может сыграть в какую-то в трудную минуту, может на себя потянуть, и уже это хорошо. Сопернику будет сложнее понять, кто из наших игроков является лидером.
У другому матчі господарі до великої перерви забезпечили собі 20-очкову перевагу, а потім скинули оберти, спокійно довівши зустріч до логічного завершення – 82-61. Таким чином, черкаська команда одноосібно очолила турнірну таблицю групи «Б», маючи 4 перемоги в 4 матчах. 23 та 24 жовтня мавпи на своєму паркеті екзаменуватимуть чернівецьку стрібу. Початок матчів у суботу о 18:30, а в неділю о 16:30. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.